Все знают, что было изъято оружие в охотничьих магазинах и в работниках милиции. Я хочу услышать, сданы ли все оружие, как охотничье, так и боевое, работникам внутренних дел.
На сьогоднішній день вогнепальна зброя, яка була незаконно заволоділи з мисливського магазину «Адреналін Сіті», повернута, крім боєприпасів, більше 1100 одиниць, і 8 одиниць вогнепальної зброї, табельних пістолетів Макаров, які заволоділи працівниками міліції, на сьогоднішній день знаходяться в незаконному обігу посторонніх осіб. Це зброя, яка найближчим часом, не дай Бог, може стріляти. Тому звертаюсь як представник управління внутрішніх справ до тих осіб, яких зброя, негайно терміново її повернути і добровільно видати. Ця добровільна видача звільняє від кримінальної відповідальності.
Я хотів би звернутися до обласного управління внутрішніх справ, щоб окрім розшукових дій з приводу зброї, якою заволоділи особи, яка може дійсно завтра потрапити в руки тим людям, які можуть вистрілити, натворити біди, щоб вони, окрім цієї роботи, яку проводять, щоб вони терміново вийшли на варіант повідомлення громадян, звернення до громадян, а в тій частині найкраще було б оголосити місячник по здачі зброї не тільки тої, яка була захвачена, а взагалі всієї зброї. І таким чином з роз'ясненою роботою провести дійсно негайне вилучення цієї зброї для того, щоб не було біди.